Знайомтесь, я Наталія, і я українка. Народилась та проживаю на Київщині в селі Сомкова Долина, яке назване в честь українського козака Якима Сомка. Наше село хвалиться чудовим лісом, в якому я люблю проводити час, гуляти та милуватися природою. Ще я закінчую навчання в Яготинському ЦПТО на маляра. До речі, маляр – одна з найбільш захоплюючих і цікавих професій. Професія маляр має багатовікову історію. Люди здавна прикрашали своє житло, храми, палаци, церкви. Завдання маляра – оздобити будівлю, пофарбувати поверхню, обклеїти стіни та стелю, оздобити візерунками. Маляр живе в світі фарб, як музикант в світі звуків. Робота маляра схожа на роботу правця, який перетворює безбарвний шматок алмазу на абсолютно новий коштовний камінь, що виблискує усіма гранями. Моя родина. Ми проживаємо прекрасною родиною з мамою та братом. Моя матуся – майстер на всі руки та чудова мама. Ще вона любить випікати хліб, пиріжки, пироги, тортики. І я з задоволенням їй допомагаю. Ми гарно проводимо час за розмовами. Також в мене є брат, що захоплюється музикою. Грає на гітарі та вже написав пісню, що він полюбляє спорт, як і я. З сім'єю ми гарно проводимо час на вихідних за переглядом фільмів. Спорт – це моє життя. Коли граю в волейбол, відволікаюсь від усього та поринаю в гру. Ще з шкільних років маю таку любов до активних ігор. Приймала участь в змаганнях з волейболу, баскетболу та настольного тенісу та займала призові місця. Навіть була на всеукраїнській олімпійській грі «Галичиня», де нам вдалося вибороти перше місце. Ще й в подальшому житті хочу зв'язати своє життя з спортом. А також моє хобі вчити та читати вірші українських письменників. І хочу поділитися з вами одним із прекрасних віршом про Україну. Вірш «Єдина Україна» Дмитро Череденко. Нехай ніхто не половинить твоїх земель нерозтинна, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові, за тебе гинуть у полях, в небесах сузір'я лева нам світять на чумацький шлях. Стражденна чаєчка небога, єдині два твої крила, виходи, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель нерозтинна, бо ти єдина Україна, бо ти у світі в нас одна.